Минув перший рік каденції депутатів Хмельницької міської ради сьомого скликання і відповідно до закону про місцеве самоврядування та відповідно до регламенту Хмельницької міської ради, за яким депутат повинен звітувати перед виборцями щонайменше один раз на рік, депутати звітують перед громадою. Станом на сьогодні вже прозвітувало тринадцять із сорока двох депутатів. І відповідно до графіка, який я сьогодні підписав, на перше півріччя дві тисячі сімнадцятого року всі інші депутати мають прозвітувати до двадцять другого березня дві тисячі сімнадцятого року. Таким чином, за перший рік своєї діяльності депутати прозвітують вже найближчим часом. Ті звіти, які відбувалися, це тринадцять звітів, вони відбувалися відповідно у всіх мікрорайонах нашого міста. Таким чином депутати звітували, що були звіти і депутатів Гречан, і Книжковець, звітували депутати і в Лезневому, і в центрі міста. Таким чином можна скласти певне враження про те, що про насамперед активність громадян, по, по тому, як вони приходили на звіти, можна оцінити діяльність депутатів, можна побачити, що вже вдалося зробити на округах і що ще планується. Хочу сказати, що я був практично на всіх звітах і дуже приємно, що люди дають високу оцінку депутатам, їхній діяльності. Насправді дуже багато зроблено. Хочу сказати, що спільно всією командою міської влади цього року було виконано надзвичайно великий обсяг робіт по всьому місту. Не можна сказати, що був, була якась перевага надана якомусь мікрорайону, кудись більше, кудись менше, але люди бачать результат, чи то віддалені мікрорайони, скажімо, в Книжківцях люди надзвичайно задоволені роботою свого депутата Болотнікова, чи, скажімо, з протилежного боку міста, це в Гречанах, де також високо було оцінено роботу депутатів Палія і Худецького. І в центральній частині, наприклад, теж високо оцінюється діяльність депутатів. Таким чином можна зробити висновок, що стратегія на динамічний і комплексний розвиток нашого міста, вона правильна, тому що люди в будь-якому куточку міста повинні бачити результати роботи міської влади. Так, власне, і відбувається. Було багато питань. Питання в основному такого порядку, якщо робиться сусідня вулиця, чому не зробили нашу? Якщо освітлена одна вулиця, чому не освітлена інша, на якій зовсім темно? Ну, абсолютно слушно, але людям пояснювати треба про те, що Ну, просто нереально виконати всі ті роботи, які протягом багатьох років не робилися, за один рік. Тому знайомили із планами на майбутнє, що якщо буде така можливість такого ж фінансування, як у дві тисячі шістнадцятому році, то навіть за цю каденцію депутати матимуть досить серйозно про що звітувати. По-перше, вся діяльність депутатів висвітлюється на сайті Хмельницької міської ради. Графік звітів, місце, час – все це є на сайті міської ради, як і всі матеріали про звіт депутата. Короткий звіт депутата, а також основні питання, які порушувалися під час звіту. Зокрема, хочу відзначити, що за підсумками кожного звіту складаються доручення, наступні доручення депутату, які мають бути виконані найближчим часом. Тому виборці досить часто взнають час звіту, приходять на зустріч з депутатом, ставлять йому питання, найболючіше питання округу і сподіваються на найшвидше виконання цих доручень. Тому будьте активними, приходьте на звіти.